Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди вісився, наповняєш, скарбнице благ і життя подателю прийди, оселися в нас, і очиста нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, всякча, на віки віків амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, учисти рехи наші, владико прости беззаконня наші, святий завітай, і силі, немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй нас помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, всякчас на віки віків, амінь єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим і не уведи нас у спокусу, але візболи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, навіки віків, амінь. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напаря на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, гори обертається големини, морські. зашуміли порушилися води їх, порушилися гори з силою Його. Вистрити, чиї ріки веселять місто Боже, освятив осилю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, допоможе їй Бог, рану досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь цілий з нами, заступник наш Бог, Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрошує він лук, зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил, і з нами заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі Боже. В мирі, Господи, помолимся, Господи помил. Заминус, вот і спасіння душ нашу, Господи, помолимся. Господи помилуй. Замір всього світу добрі стан, святий Боже церкові з'єднання всі, Господи, ві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм Твій, Ти, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входяй до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея лева, папу римського, і за блаженнішого патріарха, нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита, нашого кіртеодора, і преосвященного єпископа нашого, Кірдимитрія, чесне присвітерство, Христі та за весь причити людей, Господеві помолім За Богом бережений народ, наш заправління і всевійськосподові, помолімся. Господи, помилуй. Щоб як глух мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити Десни, Твоїх і міць усили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помалімся. Господи помилуй, щоб подати неослабну не зборімо мої переможну силу, і мужність. Христо, і ми тому воїнством нашому не перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками її, Господеві, помалімся. Господи, помилуй. Щоб сповнитися соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господі гнав їх і вражав, Господи, помоліся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання, єдиновірців наших, і щоб вивести ісління життя, полонених ворогами, і супостатами слух, Його. Які в печалі і скорботах до нього взявають, і помолімося, Господи помилуй, що визватися на від усякої скорботи гніву і нажди Господеві помолімося. Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже Твоєю благодаттю, Господи помилуй, пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію. З усіма святими повінувши самих себе єдиного і все життя наше Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, чесні поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Господь і явився нам, благословенний, хто йде. Ім'я Господнє. сповідуйтеся Господеві, бо Він благий оповік Його. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде. Ім'я Господнє, обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім протистояв я їм. бо Господь і появився нам, благословений, хто йде, ім'я Господнє, не а жити буду повім діла Господні, бо Господь і появився нам, благословений хто йде. Ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували знехтовали будівничистий, став головою в від Господа став і дивний в очах наших, О Господь і появився нам, благословений хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє, Перемоги благовірному народові, на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони лютові, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За гаступництво перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорни, благає молитвами нашими. Це оспівана, Богородиця, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, у справедливість правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила. Єдина благословена. Будьмо уважні миру премудрість, будьмо важні. О, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословіть людей своїх миром. принесіть Господи сини Божі, принесіть Господи молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх ми Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миро. Премудрість до Ефесян послання святого апостола Павла читання, будьмо уважні, братя, крепіться Господі та могутності Його сили, одягніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відці ж хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей. Проти правителів цього світу темряви, проти духів, злобів під піднебесних просторах, ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за легкої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші вдягнувши у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння між духовними, тобто слово Боже. Алілуя, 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 алілуя. Премудрі спрості, вислухаймо святого І духові руці, від марка святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні, сказав Господь, істинно кажу вам хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море. Та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити в молитві. Віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який у небі, простив вам провин ваших, коли ж ви не простите, то й отець ваш який у небі, не простить про ваших. Слава тобі, Господи, слава тобі. Нас Боже, з великої милости Твоєї молимось, Тобі висуха і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимо за святішого селенського, Архерелева, Папу Римського, і блаженішого Патріарха нашого, Святослава, приосвященішого архієпископа і митрополита, нашого, Кир Теодора і присвященного єпископа, нашого, Кир Димитрія. За те, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за вців наших духовних, і всі во Христі, і братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимо, за Богом бережений народ, наш заправління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, не на постріли оповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомога Твоєї в і просимо. На силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно, прикликаючи, з умиління молимось самотні, Господи, милостиво, висуха і помилуй. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, захиснику вірних, пошли стріли Свої, Господи, і змішання, створи серед ворогів наших, пошли звисати руку свою і покорі їх і Христолюбому воїнствому нашому. Від Іх молимось, милосердний Господи, висухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і що мир і слава оселилася в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, висухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю нашу, пані, всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, і свій тобі, славу, осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині по всіх часі, і на віки віки. Ще іще, преклонивши голови, Господеві, помиліємося. Господи, помилуй. Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого Боже, єдиний, що творить чудеса, злянця у милості і ще на смирення слух Твоїх, і єдинолюбно вислухай, помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, і не на достойні в покаянні з умилінням. Молимось тобі, помилуй, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і немає Збавителя, і Спасителя, радше, хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш. А ми, люди Твої, силою, Твої обережені, створи з нами знаменням на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися, так, Господи, Боже, Спасителю наш. Сило і упокоєння і заступнице наш, не задай беззакон і неправд людей твоїх, і не відвертайся від нас у гніві твоєму, але в милості і щедротах посіти смирення сух Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестивих зухвальств, їх на страх і втечу. Христо, любивому ж воїнству нашому, подай сильні відвазі мужності погнати і наздогнати, і ім'я Твоє перемогти їх. Але тим, яких ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішенні хівдень, праведної відплати твої подай він ціни не тліні, бо тиси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на тебе виповає тобі славу, осела, отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Де, мудрій, від сильнішові тіровимів, ні зревняно славнішові царафимію, щоб зотління богослова породила. Сущу Богородиця Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, оповені наше, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої, Своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших. І всі святи помили, спаси, як благий і людинолюбний. Всім щиро дякую за молитву. Богом благосвенного дня. Слава Ісусу Христу! Слава